На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двома балістичними ракетами Росія ударила по території одного із навчальних підрозділів сухопутних військ. Є втрати. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Там зазначили, що атакований підрозділ розташований у тиловій та відносно спокійній частині країни. У командуванні кажуть, що під час обстрілу були вжиті заходи безпеки, однак через вороже влучання повністю уникнути втрат не вдалося. У Чернігові через російську атаку пошкоджені житлові будинки. Сьогодні окупанти ударили по місту дронами, поцілили по одному з мікрорайонів. Поліцейські фіксують наслідки обстрілу. Інформація про постраждалих не надходила. На Дніпропетровщині унаслідок ранкового удару загинула жінка. Жертвою агресора стала місцева мешканка у Покровській громаді. Напередодні противник обстріляв Шахтарськ у Синельниківському районі, пошкоджені багатоквартирний будинок, а також у Павлограді через атаку дронів пошкоджена інфраструктура. Під ворожим вогнем також були Нікополь та район. Аварійні відключення електроенергії в Україні можуть тривати іще протягом тижня, а в окремих регіонах і довше. Про це повідомив глава «Укренерго» Віталій Зайченко. За його словами, росіяни змінили тактику ударів по українській енергетичній інфраструктурі і зараз намагаються поступово довести систему до непридатного для експлуатації стану. Утім, попри масштаби атак, енергосистема досі витримувала. В «Укренерго» не виключають, що до кінця доби в усіх регіонах України діятимуть дві черги відключень для промислових споживачів. І ще 8 українських дітей-підлітків вдалося повернути із тимчасово захоплених росіянами територій. Про це повідомили в Офісі президента України. Усі вони отримують необхідну допомогу, відновлюють документи і поступово повертаються до нормального життя. Раніше президент Володимир Зеленський заявляв, що уже вдалося повернути 1625 українських дітей. І ще 14 людей евакуювали рятувальники групи «Фенікс» із Дружківки на Донеччині. Цього разу вдалося вивезти 8 дітей, наймолодшим лише один рік. Прифронтове місто постійно під російськими ударами. Залишатися тут дедалі небезпечніше, тож надзвичайники закликають людей виїхати до більш спокійних регіонів. Українські військові уразили Саратовський нафтопереробний завод. Вороже підприємство атакували сили спеціальних операцій. Цей нафтопереробний завод – один із найстаріших у Росії. Станом на 2023 рік обсяг переробки нафти становив майже 5 мільйонів тонн. Саратовський НПЗ задіяний у забезпеченні потреб Збройних сил країни-агресорки. Росія залучає північнокорейських військових для коригування ударів по українських позиціях. Про це повідомили у Генштабі. Зазначається, що північнокорейські оператори дронів, які базуються на Курщині, проводять повітряну розвідку та коригують удари росіян по наших підрозділах у Сумській області. Сили оборони України зафіксували переговори між солдатами із КНДР та особовим складом російської армії. Військові з Північної Кореї коригували вогонь реактивних систем залпового вогню по позиціях українських оборонців.
Президент Володимир Зеленський призначив Ольгу Решетилову-Кобилинську військовим омбудсменом. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Ольга Решетилова стала першим в історії України військовим омбудсменом. До цього вона була уповноваженою президента із питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. В Офісі президента зазначили, що наразі триває активна робота зі створення Офісу військового омбудсмена. Зустріч президентів України та Сполучених Штатів запланована на п'ятницю і може наблизити завершення російсько-української війни. Про це сказав президент Володимир Зеленський у зверненні. За його словами, українська делегація, яка уже перебуває у Вашингтоні, готує основу для розмови лідерів.
Підготували вже і нашу частину домашньої роботи перед зустріччю з президентом Трампом, військову частину, частину також нашу економічну, всі деталі, все є. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого глобального впливу.
Американський президент Дональд Трамп заявив, що Україна хотіла би перейти у наступ. Про це він сказав, коментуючи майбутню зустріч із Володимиром Зеленським. Глава Білого дому знову закликав російського диктатора Путіна зупинити війну та вказав на втрати росіян. Водночас, за словами Дональда Трампа, Індія погодилася не купувати російську нафту, що давало змогу Москві вести війну. І тепер, як каже президент США, Штатам треба змусити Китай також відмовитись від купівлі російського палива.
Peace in the Middle East and can't get the two guys to settle.
Якщо Індія не купуватиме нафту, це значно полегшить справу, а вони не купуватимуть.
But I think we'll get them. But if India doesn't buy oil, it makes it much easier.
Вони запевнили мене, що протягом короткого періоду часу вони не купуватимуть нафту в Росії і повернуться до неї після закінчення війни.
And they're not going to buy. They assured me they will. Within a short period of time, they will not be buying oil from Russia. And they'll go back to Russia after the war's over.
Надати Україні репараційну позику планує закликати країни ЄС канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на майбутньому саміті Європейської ради. Політик має намір підтримати ідею використання заморожених російських активів для надання Україні кредиту на 140 мільярдів євро.
Ми хочемо ефективніше використати заморожені активи Російського центрального банку, щоб надати Україні безвідсоткові позики на близько 140 мільярдів євро. Ці додаткові кошти мають бути спрямовані виключно для закупівлі військового обладнання. І якщо їх виплачувати траншами, забезпечать військову стійкість України протягом кількох років, якщо це буде потрібно.
У Харкові більше 300 ветеранів та понад сотня IT-компаній стали учасниками ярмарку можливостей для ветеранів та ветеранок. Зібралися в одному з міських укриттів. Охочі приєднались до ярмарку в онлайні. Ветерани розповіли, як адаптуються до цивільного життя та опановують нові професії.
До Великої війни, розповідає харків'янин Ілля, працював у фірмі з виробництва пластикових вікон. Звільнившись з війська після важкого поранення, взявся опановувати IT-спеціальність.
Це поранення отримав у Куп'янську, Харківська область. Дрон з дрона. Та я все життя працював більш руками, там є образування технічне спеціальне. А зараз столкнувся, що треба щось якось сторону розвиватися.
Із можливостями навчання та стажування, що їх пропонують IT-компанії, знайомиться і військовослужбовець Григорій. Він доброволець-штурмовик. Зізнається, волів би повернутися на фронт до побратимів. Та після поранення і реабілітації змушений адаптуватись до цивільного життя.
У 22-му році я працював у Польщі та повернувся, щоб захищати країну. Я за цим сюди і прийшов. Треба вже вливатись у цивільне життя та знаходити себе. Більше цікавить захист, кібербезпека.
Запрошуємо ветеранів на безкоштовне тримісячне навчання, розповідає рекрутерка IT-компанії Анастасія. За її словами, це дає можливість отримати сертифікат про кваліфікацію і пропозицію роботи в компанії.
Ми пропонуємо не просто якісь там загальні матеріали. Навчання проводять спеціалісти, які працюють в нас в компанії, тобто вони практики, вони мають безпосередньо досвід роботи на клієнтів з Америки, з Європи, з Канади. Вони можуть надати дійсно класні, круті знання, які допоможуть застосовувати їх на практиці.
В харківському IT-кластері наголошують, військовослужбовці повертаються з фронту з навичками, що цінуються в тек-компаніях. Йдеться про відповідальність, витривалість, вміння працювати в стресі та взаємодіяти в команді. Ярмарок можливості для ветеранів та ветеранок став результатом проєкту, що тривав 4 місяці.
Для цього ми на сайті кластеру спеціально запустили опитувальник, зробили таку профорієнтацію, спеціальну диджитальну, цифрову, щоб можна було, зважаючи на свою освіту, досвід, військовий в тому числі, зрозуміти, які топ-3 професії в галузі підійдуть.
Навчальні та профорієнтаційні курси для ветеранів безкоштовні. За словами представників високотехнологічних компаній, вони відкриті для працевлаштування ветеранів. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
У Кропивницькому секретарка військово-лікарської комісії допомагала ухилянтам уникнути мобілізації. Приторговувала потрібними повістками. На території одного із міських медзакладів зловмисниця потай організувала схему уникнення від мобілізації. Як з'ясувало слідство, військовозобов'язані платили підозрювані по 2000 доларів. Після отримання хабаря вона виписувала чоловікам повістки з місячною відстрочкою. Це давало ухилянтам додатковий час, щоб знайти можливість не йти на військову службу. Проти фігурантки правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Оперативники СБУ затримали її на гарячому під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди та повідомили їй про підозри за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це отримання неправомірної вигоди посадовою особою за обіцянку впливу на прийняття певного рішення.
Мистецтво заради реабілітації. Ветерани танцюють на протезах, малюють картини та грають у театрі. За словами героїв, такі заняття допомагають відновитися та адаптуватися до цивільного життя. Детальніше про ці історії розповість Валентина Слободян.
До Великої війни Сергій професійно займався танцями, а у 22-му році взяв до рук зброю і став на захист України. Торік під час виконання бойового завдання підірвався на міні. Медикам довелося ампутувати ногу. Після протезування він повернувся у підрозділ, де тепер навчає інших бійців. Каже, мріє стати пліч-опліч із побратимами на передовій.
Перша думка після підриву на міні була «дотанцювався», скажімо так. І як один з напрямків реабілітації запропонували взяти участь у благодійному вечорі від центру протезування U+ System. Там було 10 пар, 10 військовослужбовців, які вже запротезовані саме в центрі U+. І також запросили мене. А я сказав, а я ж бальник, я можу ще й станцювати вам. У мене в голові, я розумію, як зробити якісь рухи правильно, десь там розтягнути лінію, дотанцювати. Але, на жаль, в силу фізичних обмежень я не можу цього зробити, тому сам на себе злюся.
Юрій – ветеран російсько-української війни. Свій бойовий шлях розпочав ще у 2015 році в зоні антитерористичної операції. З початком повномасштабного вторгнення став на захист рідного Чернігова.
Ну, як я буду стояти осторонь, якщо я знаю, ну, як поводитись зі зброєю?
На початку березня 2022 року під час ворожого обстрілу зазнав важкого поранення ноги. У 23-му році Юрій пройшов протезування та повернувся до активного життя. Знайшов для себе приємне і захопливе заняття – театр. Згодом вивчив основи драматургії і разом з однодумцями створив власний театр для ветеранів у рідному Чернігові.
Важко пораненим їм важко і тексти запам'ятати, і грати дуже важко, але ж вони намагаються, тому що їм є що сказати. Ветеран, який приходить після поранення, йому потрібна підтримка. А тут є у нас спільна дія. У нас спільна дія, ми потрібно нам поставити цю виставу.
Зустріч, де можна було поділитися своїми історіями, отримати підтримку та насолодитися мистецтвом, відбулася у рамках фестивалю для ветеранів. Для них організували показ кінофільмів, виставки картин та літературні читання.
Тут багато фотографій, про війну, тут мистецтво про кіно, про пропаганду. Ну, в гарному слові цього слова. Фестиваль для ветеранів, де можна зустрітись, поспілкуватися, зустріти знайомих, підняти настрій. Це завжди добре, це позитивно.
Галина – дружина військовослужбовця та ветеранка російсько-української війни. У війську з 2014 року. Зараз допомагає військовим реабілітуватися завдяки творчості.
Вже під час повномасштабної війни я почала проводити майстер-класи з олійного живопису. Малюємо в шпиталях з військовими, також в будинку художника з родинами загиблих. Просто якщо в шпиталях вони створюють свою картину з нуля, там є фотографія, наприклад, от за один вечір, там за 2-3 години ми створюємо картину. Навіть ті, хто ніколи не малював, доводить собі, що він може створити картину.
В Україні вже є ветеранська спільнота, яка потребує підтримки і допомоги. Нині налічується, за словами Мінветеранів, близько мільйона. І ця цифра збільшуватиметься після перемоги. Тому важливо вже зараз розвивати ветеранську культуру, яка є невід'ємною частиною суспільства. Валентина Слободян, Олександр Колосов, телеканал «Прямий».
Збір на екофло для пілотів стрілецького батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Ці військові вправно нищать ворожі підрозділи та техніку, але для успішної роботи зараз вони потребують екофло. Їх ціль – 300 тисяч гривень. QR-код і номер картки ви зараз бачите на ваших екранах. І поки ви донатите, ми покажемо вам результат бойової роботи воїнів. Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви знайдете у YouTube прямого, тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропустити свіжих відео. Ну а щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із прямим.